Сьогодні свята вечеря, і ми їдемо зараз до Світлани, Юриної сестри. І я купила Христинці таке сердечко. Зараз хочу ставити батарейки і його включити. Так, ставила сюди три батарейки і включаю. Так, і підсвічничок для Світлани. Виходили з Гарденом, і там на виході є такий магазинчик з посудом. Забіжали, і дуже мені сподобались такі рюмочки, стопки. п'ятдесят мілілітрів, шість штучок. Ось такі вони. Моя бусинка. Це Юрчик мені сьогодні висверлив і зробив ту прикрасу. Зараз в Юриної сестри. І зараз будемо сідати вечеряти. І у нас тут більше, напевно, ніж дванадцять страв, правда?
чотирнадцять.
чотирнадцять рахували.
Тут ще має бути щось, напевно.
Так що,
Та, тут ще має бути п'ятнадцять.
Mm.
так що усім гарної вечері
Де там ти ноги, ноги маєш?
і щасливого Різдва.
Різдва.
Різдва, так.
Христос народився, тобі казав.
Славимо. Ну ще ні, перше ми маємо помолитися, тоді вже будемо
Варенички. Сідаємо всі.
варенички. Все, сідаємо, зустрінемося вже
Вона мені затерпла.
після.
То місто Ікс підеш сам.
Встали, діти, встали, будемо молилися.
А мама?
І мама зараз вже йде.
У Олега така класна зачіска.
Яна, поправ, будь ласка.
До речі, це моя сестра його стригла, Ірена.
<laughs> Як ми двоє, я така.
Чуєш?
Світік, ходи.
Нормально.
Ні, ми тако будемо стояти, як колись.
Тома, йди сідай.
А я нічого не.
Верніше стає молимося.
А я ще хотіла показати песик, він так гарно виріс. Де малий? А де малий песик? Він десь є? А де? Ти його бачила? А, во він, боже, він такий темненький, чорненький, так гарно виріс.
Та от ось сидить нас.
Вже там тих двох забрали, що було. А тут той слабесенький, що лишився, він такий класний, зараз такий великий. Як він...
І він співає в нас.
Так, він гарно співає, коли в Тараса дзвонить телефон, він так гарно співає.
Він у нас так співає, як <laughs> молодой.
Фанюточка. Все, йдемо.
Бояться, а віл стоїть, трясеться, Йосип смутно пасеться, пастирі клячуть, проти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Ангельський їм допомагає, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, Пастирі клячуть, проти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут же. Ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вона знає, вона, вона знає, вона знає все, що ми
Ти зняла?
Да.
Ну.
Так, сьогодні вже сьоме число, Різдво. І ми святкуємо. Ми далі в Сокільниках. <laughs> А завтра в мене день народження.
Ну, сокільника, ми все посвітаємо, сокільники.
Так, ми з вірної сестри
А завтра нашій мамки день народження.
Світлани.
Ой, як я обожаю ту пісню.
Дуже смачне м'ясне, вона сама його е, готує з власної сви... <laughs> вигодованої свині.
Так.
Що у нас тут така забава, ребята, я не знаю, я, напевно, не влізу ні в одну сукню після того.
А я влізу, бо я їм мало. <laughs> Я їм мало, но все.
Янка вміє приговорити.
На.
Я їм мало, но все.
Дивимося один плюс один. В общем, ми забавляємося.
Вона спати бардак.
Всім гарного настрою.
Христос народився.
Христос народився.
Христос народився.
Славимо Його. Так.
Я тобі викину.
Ми сьогодні були в центрі, і там було
Там було дуже зимно.
Може, ну повтори ще раз, добре, я зроблю.
дуже було зимно. Я навіть не могла руки випхати з кишені, щоб зняти.
Мам, він впав.
Якщо хоч щось, та нічого страшного.
Він впав на підлогу.
Щоб хоч щось зняти, це було, це дуже було зимно. Так що ми погуляли трошечки, попили каву і поїхали назад, тому що було дуже зимно. Всім ще раз привіт. Сьогодні вже п'ятниця тринадцяте. Старий Новий рік на носі. Що я хотіла сказати? У мене восьмого січня було день народження. Мені вже тридцять два роки. Я дуже хотіла зняти відео, але прийшли мої самі ближчі друзі. Дуже гарно посиділи, дуже так спокійно, душевно. Мені дуже сподобалося, що я навіть забула включити. Я навіть забула включити камеру і зняти хоча б, хоча б трошки. Мені дуже шкода, ну, видно. Але посиділи ми дуже класно. Хотіла вам показати, що мені чоловік подарував. Так, хвастанутися легенько, <laughs> похвастатися. Поповнив мені мій браслетик Пандора бусинками. І таке колечко, обручку поміняла, бо в мене було в жовтому металі, а я ношу все біле, то поміняла на білий метал.
Ось сьогодні знов старий Новий рік. Ми будемо святкувати в колі сім'ї, напевно. Скорше всього в колі сім'ї. Ну, там потім подивимося, може щось поміняється, але плануємо в колі сім'ї святкувати. Е, так само, як Новий рік, все так само повторимо собі. Нам дуже сподобалося. Були дуже задоволені Новим роком. Так що бажаю всім гарного настрою, кохання і всього найкращого. Наступне відео моє буде про... Я, я в контактах і в Фейсбуці поставила свою фотографію і написала, якщо хтось має до мене запитання, ставте, я в наступному відео іменно питання-відповіді, дам відповіді на ваші запитання. Так що я думаю, це буде наступне відео. Питань багато немає, трошечки є, але я думала, буде більше. Ну, якщо когось цікавлять якісь питання до мене, то пишіть під фотографіями в Фейсбуці або ВКонтакті, і я обов'язково відповім в відео. Відео буде називатися «Питання-відповідь». І ще хотіла вам розказати про наші плани. Взагалі ми плануємо цього року в ополонку стрибати. Ну, я не знаю, чи я буду. Чоловік мій точно буде, то, то Яніна теж буде. Я трошки вагаюся. Ну, скоріше всього, що буду. Напевно, що скоріше всього, що буду стрибати у нас на озері. Так що не бійтеся. Мене навіть Яна, мене, якщо ви хтось вагається, то я вам кажу, що так. У мене навіть минулого року Яна, якій було десять років, їй навіть було дев'ять років в той день. Та, бо їй зараз десять років, буде одинадцять. То їй було дев'ять років, і вона нирнула то два рази, і два рази ниряла, тому що перший раз вона нирнула, я її не встигла сфотографувати, то вона бігла, другий раз ниряла. І майже і цілий рік була здорова. Цілий рік, єдине, що ти от в кінці року вітрянкою захворіла, то... Так що закаляємося. Я не хворіла, слава Богу, того року. Я теж минулого року пірнала. До речі, це не є дуже зимно. Зимно так перед тим, а коли ти виходиш, ти теж паруєш, дуже класні відчуття. Якщо хтось хоче, то, звичайно, я, ми будемо пірнати того року так само. Все, на цьому я буду закінчувати своє відео. Наступне відео буде або про Йордань, або відповіді. Ну, що скорше я змонтую, на що я скорше відповім. Ну, на... постараюся не затримуватися своїми відео. Хотіла подякувати усім, хто ставить коментарі під моїми відео. Мені дуже приємно. Це насправді дуже приємно, воно так е- надихає. Підписуйтеся, хто ще не підписався на мій канал. Ставте пальці вверх. Я тоді бачу, чи вам подобається відео, чи не подобається.
Люди їздять, дивляться на мене, <laughs> думаю, що я сама на себе розговорю. Та й, до речі, ну, відео знімати це на сам, ну, насправді це трошки складно. Не так складно, як от е, треба привикнути говорити на камеру. Перші відео взагалі дуже складні для мене були. Зараз трошечки вже мені легше відкриватися, бо нас, ну, нас, насправді це дуже важко. Себе оце от переступити через цей крок. Хочу вам усім ще раз подякувати за все, за ваші слова, за все, що ви мені пишете. Дуже приємно мені. Так що все, на цьому я закінчую. Всім па-па. Підписуйтесь на мій канал YouTube Шептишин Тамара. Підписуйтеся на мій інстаграм. У мене є інстаграм з лялечками моїми окремою, там, де називається Dolls шептишин Тамара. Dolls Шептишин Тамари англійськими буквами. Я десь напишу тут от внизу, напевно. І там всі мої роботи виставлені, які я роблю. У мене зараз я зробила, до речі, нові викрійки і нові лялечки буду шити. Вже одну дошиваю, от сьогодні тільки волосся залишилося мені її прикріпити і все. Ось так. Так що підписуйтеся. Там ще є такий дзвіночок, якщо нажимати на цей дзвіночок, тут там, де пише Шептишин Тамара, і такий дзвіночок, якщо на нього натиснути, то до вас буде приходити повідомлення про те, що я випустила нове відео. Все, цілую вас усіх, бажаю всім щастя, здоров'я. До зустрічі!